Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати вас, діти, щодня. Хай буде день веселим і вдалим, а наше заняття чудовим і цікавим. Доброго раночку, мої любі діточки та шановні батьки! Вітаю вас і запрошую на заняття ознайомлення з соціумом. А тема нашого заняття «Будемо дружити та у мирі жити». Дітки, я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні на занятті ми продовжимо розмову про друзів та дружбу. І я хочу запропонувати вам розпочати наше заняття з слухання пісеньки.
Щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч, радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Дітки, а як ви вважаєте, хто може співати цю пісеньку? Як на мене, то її співають справжні друзі. А скажіть, будь ласка, про кого співається в пісеньці? Правильно, про друзів. А як ви вважаєте, малята, чи необхідні друзі людині? Так, а людям? Так, правильно. Кожному необхідно мати друга. Варто пам'ятати, що кожен має право товаришувати з тим, з ким він захоче. А чи захотіли б ви дружити з тим, хто б'ється? А з тим, хто насміхається з вас? А з тим, хто забирає і псує ваші речі? Як ви вважаєте, з якою людиною приємно дружити?
Справжнім другом має бути той, хто заспокоїть, підтримає, допоможе в тяжку хвилину, зрозуміє і подасть руку дружби. Малята, а як ви вважаєте, чому важко дружити з тим, хто має погані звички? Все вірно, тому що погані звички і погана поведінка руйнують дружбу. Зараз я хочу запропонувати вам пограти в гру, яка має назву «Оціни вчинок». Я буду показувати вам картинки, а ви маєте оцінити ту чи іншу ситуацію, яку на них зображено. І сказати, правильно так робити чи ні, і чому. Хлопчик допомагає бабусі нести сумку. Це правильно. Стареньким треба допомагати. Діти збирають сміття на вулиці. Вірно, не варто забруднювати природу. Хлопчик обламує гілки на деревах, топче квіти. Так робити не можна, природу треба берегти. Дівчинка ділиться яблуком. Це гарний вчинок, з друзями варто ділитися. Хлопчик пропускає дідуся першого у транспорт. Правильно, старших треба поважати. Діти, як ви вважаєте, що означає поняття «самотня людина»? Це той, хто не має друзів. А чому йому сумно? Бо нема з ким гратись і проводити весело час. А у вас є друзі? Розкажіть, які вони?
Пам'ятайте, малята, всі ми різні, але це не заважає нам бути друзями. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, про що ми з вами сьогодні на занятті говорили. Ми розмовляли про дружбу. Молодці! Дітки, а нам вже час з вами прощатись. До побачення! Я вам бажаю гарного дня! До нової зустрічі, малята!